Мишка.
Soft structures are light enough to be pushed away or pulled by hand.
Ага, деякі речі настільки легкі. Я настільки мощний. Окей, походу мені треба... А що мені треба? У, походу ті коробки поскладати от сюди. Так, запригну? Ні, сумніваюся. Все, вона застрягла? Ну, дякую. Ей, так запригну, ха. Вам мене не зупинити. Ну все, прекрасно. Навіщо тоді? Ну окей.
If you need any help along the way, don't hesitate to ask any of our employees. They are trained to assist in any way possible. Now take the elevator and continue the recruitment program.
Я попросив, що типа ми допомоги просили у працівників, а за всю ігру я ще жодного працівника не зустрів. Мені сказали йти ліфт брати, але... Ким буду я, якщо візьму ліфт, тому... Я сходами. А, це та сама частина спочатку. Ну і ладно, зато тут відкрито. Е, мені сказали взяти ліфт, а я пішов сходами, типу, нормально? Ну окей. За мною зразу закрили, дякую. Ух ти, які тут столики. Певно, гарно тут обідати. Вау, які мощні. Полетів. Так, давай, давай. Так, мені треба коробку, типу, якось так поставити, щоб я міг на неї запригнути, та? Отак якось. Напевно. Шкода, що тут не можна боком запригувати. Так. Тепер ми проходимо ось прекрасно по світу.
Вау, дякую. Так, я добрався сюди. А навіщо? Мені так або інакше треба той генератор включити. А як туди дістатись? А, я поняв, куди як дістатись. Jump. Вау. О, з першого разу. Походу, я зрозумів, як. Так. Ну, паркур тут такий на висоті. Так. Включили. Погнали. О, бач, такі розумні. Виключаються, коли не потрібні. Енергію бережуть. Обожнюю цю гру. Хоча я міг просто так зробити справедливо. Ще якісь тупі прыжки, та? Знову. Ну та. Фух, я зміг. Так, мені туди, значить, та? Це що таке зверху? Ага, дякую. Вау, я зміг якось допригнути. А це було чисто удачно. Наскільки цей рівень буде довгим? Знов jump. Ну я вже зрозумів, як так пригати. Новий рівень?
The Gravity Unity modifiers with blue corner markers are controlled remotely with a special handheld device. Well, it's basically a touchscreen L E D light remote anyway.
А.
Aiming it at such G U M will allow you to activate it.
Угу.
Listen for a beep that indicates a control is on.
Угу. Ага, я маю прям натикати, щоб воно нормально так полетіло, та? Так, ну, так, оце мені вже більше подобається.
Можемо тебе виключити, ти мені більш не потрібен. Не, не впасти. Так. Куди тепер? Сюди кудись. Прекрасно. Я їх можу прямо на відстані, на відстані. Прекрасно. Так. Ить. Ить. Опа. Хороша робота. А, мене забрало. Біп. Так, бачу, там перехід на наступний рівень. Вазонок. Мій ліпший, найліпший друг.
Your current time is nothing special so far. You're probably used to taking things slow. If you keep this pace, you'll get to the finish in, oh, more than twenty hours. What?
Ага. Коротше, він каже, що ми просто не піпець, які повільні. Якщо ми продовжимо так, то ми закінчимо не швидше, ніж двадцять годин. Гра пробує нам показати, що у нас є вибір, але цей вибір виглядає приблизно так, як ми тільки що подивилися.